Мед, який не кристалізується. Є різні меди в бджільництві. І якщо мед не кристалізується отак, як цей, це не означає, що він розігрітий, фальсифікований, чи, наприклад, неправильно зроблений, чи порушена технологія збору там і так далі. Да? Це самий натуральний, справжнісінький мед, тому що цей мед є з так званої рослини, яка називається робінія, або в простонароді акація. А от акація володіє такими здібностями, саме в медовій частині, як високий вміст фруктози. Фруктоза завжди залишається рідкою і не кристалізується. Тому, наприклад, є ось такий от мед, високогірний закарпатський літній збір. І він також до цих пір, бачите, не закристалізований. Чому? Тому що тут є високий вміст фруктози. І, до прикладу, мед з високим вмістом глюкози, мед золотарника, який швидко кристалізується. Буквально на третій тиждень він вже був закристалізований. Тому, панове, це не зрадонька, тому, панове, це не фальсифікат, а мед, який не кристалізується роками, виключно через співвідношення вуглеводів.
Забираю.